Розглянемо варіант, як додати Google, е, в Google новини е, свої, свій сайт, свій сайт, свої публікації. Тут вже є приклад того, як я створив Google новини для української версії сайту. Зараз я покажу наглядно, як це можна наочно, як це можна створити. Наприклад, є англійська версія сайту у нас тут. Ми додаємо U R L публікатора, тобто видавництва, пишемо, як воно буде тут відображатися в цій панелі. Вибираємо країну Україна. Вибираємо мову, мову англійська, підтверджуємо, що ми знаходимося в Україні, видавництво знаходиться в Україні. Проходимо верифікацію. Верифікацію, що домен належить нам. Це робиться через Search Console. Дуже просто, якщо є GoDaddy, там натиском в одну кнопку. В мене верифікація пройдена вже. Ми заходимо тепер, бачимо, що додалась Y R English. І е, тепер створюємо Google News. Додаємо сюди, скажімо, категорію, по якій ми хочемо публікуватися. Social Good, наприклад, це воно. Додаємо, що воно публікується усюди. Всім дозволено дивитися. Додаємо нову секцію. Тут ми вибираємо, який це формат. Це або R S S новини, які в нас генерує сайт через R S S формат. Ми можемо сюди U R L R S S, R S S U R L е, додати. Е, на WordPress сайтах таке є. А якщо це просто сторінка сайту, ми можемо просто сторінку сайту додати, він сам буде а, тут аналізувати це, цю сторінку і збирати інформацію. Е, продовжуємо далі. І тут він пише ті моменти, які треба пройти для того, щоб е, це все запрацювало. Наприклад, додати контакти, додати як мінімум квадратний логотип. Ну, от переходимо, зберігаємо і переходимо, додаємо квадратний логотип. Логотип має бути або в P N G форматі, або в JPEG, і рекомендовано тисяча на тисячу, у мене там шістсот двадцять один на шістсот двадцять один, щось таке. От воно є. Також можна загрузити шрифт. Ми можемо зараз тут зберегти, подивимося, які тут є налаштування. Тут є налаштування основні про наше видавництво, конкретну мову, одну мову. Потім посилання е, йдуть. Потім у нас є контакти, які теж треба додати для того, щоб там е, зняти питання. Це обов'язково ці виконати умови для того, щоб е, там менеджер роздивився цю заявку. Е, далі можна додати налаштування доступу для цього видавництва тут, і можна додати до, наприклад, всієї організації. Е, тепер ми повертаємося на видавництво, е, відкриваємо Open, дивимося, чого в нас не вистачає. Тут мають підгрузитися з часом новини. Не завжди це буває одразу. З R S S новинами простіше і швидше. Вони підтягуються швидше. Далі, от він каже, що немає новин, тобто я не можу підтягнути новини. От не хоче він підтягувати в такому форматі. Зараз покажу, як він підтягує з іншого сайту, де це налаштовано. От ми відкриваємо зараз якраз на рассмотрении, відкриємо іншу вже організацію, тобто іншу мову, то у нас тут теж розбита на три мови. Це російською мовою, є, наприклад, українською. Тут у нас підтягуються е, всі новини. Е, тут у нас на рассмотрении, тут сьогодні я відправив ще раз. Якщо ми візьмемо українську, то тоді воно, бачимо, опубліковано, воно присутнє в Google новинах з секціями, з категоріями, які ми розділи ми тут можемо додати. І це все, от розділи, ось вони надаються в налаштуваннях контенту, і воно працює через фіди набагато краще і набагато скорше. Тому бажано використовувати фіди, які за замовченням є в будь-якому WordPress сайті. Просто відкривається категорія і пишеться slash feed. Про перевірка і публікація, коли всі е, питання вирішені із контентом, із контактами, із верифікацією сайту, то тоді є можливість відправити на публікацію. Зараз вже в мене стоїть кнопка «Отмініть публікацію», тому що вже відправлена і підтверджена публікація в Google новинах. Бажаю успіхів! Якщо будуть питання, пишіть в коментарях або звертайтеся напряму.